Такий вигляд мав басейн спорткомплексу Харківського політеху минулого літа. Брудна вода, уламки конструкцій на дні та руїни навкруги. Окупанти вдарили по спорткомплексу кількома ракетами «Іскандер». Вразила тоді реакція людей, розповідає викладач університету ХПІ. Всі максимально згуртувалися та намагалися допомагати.
Приходили родители наших студентов, когда приходили все знакомые, все звонили, интересовались. То есть очень с разных направлений люди, очень с разных профилей, то есть они приходили и помогали, и не стеснялись брать лопату, брать ведро, перебирать кирпичи.
Ті, хто не мог прийти тоді, долучилися до робіт в зруйнованому спорткомплексі відразу після повернення до Харкова.
Я був у іншій країні, але мені було дуже болісно і неприємно. Я не міг в це повірити. Я просив батьків, щоб вони приїхали, допомогли. Але я не вірив в це.
Андрій Євтефієв, старший викладач ХПІ. Із цим місцем в чоловіка пов'язане все життя.
Порядка 8 мастеров спорта за последний период мы подготовили. У нас есть члены сборной Украины, у нас есть призеры чемпионатов мира, призеры чемпионатов Европы, есть члены национальных сборных команд по вольной и греко-римской борьбе.
Тренер по водному поло Олексій Юшко брав участь безпосередньо у будівництві комплексу.
Я по первому образованию строитель, ХИСИ закончил в 1982 году. И когда пришел в ХПИ работать, как раз началась стройка этого спорткомплекса. Ну и меня направили на стройку, поскольку я в этом что-то понимал, и я тут параллельно тренировал ватерпольную команду и параллельно, значит, занимался строительными всеми этими делами. Ну и сам работал руками, поскольку я, ну, могу обращаться там с молотком, с пилой, с лопатой. То есть такие не сильно квалифицированные работы я выполнял.
50-метровий басейн відкрився у 1991 році. Тренувався тут без перебільшення весь Харків. Працювали щодня.
Бассейн наш, в общем, всегда ценился, и недостатка в людях у нас никогда не было. Как своих сотрудников и членов их семей и детей, так и жителей нашего города, и различных спортивных команд. Это и синхронное плавание, и водное поло, и подводное плавание.
Пов'язана з вторгненням Росії в Україну перерва у роботі басейна була першою та, сподіваються, тут останньою.
Как только будет разрешено проводить соревнования официально, я думаю, что сюда, по крайней мере, захотят, но с разрешения ректора, понятно, мы можем проводить соревнования и по водному поло, и по плаванию, и по синхронному плаванию, и по подводному плаванию.
Какие угодно. Будем учить детей плавать, как раньше, будем оздоравливать людей.
3,5 тисячі студентів щоденно відвідували цей спортивний комплекс. Велика кількість спортивних секцій, які займались тут. Крім того, не тільки студенти нашого університету, але і студенти міста Харкова, і не тільки даже студенти, а спортсмени міста Харкова по різним напрямкам проводили тренування в нашому спортивному комплексі. І, як ви добре розумієте, це, ну, біль, яку неможливо передати словами.
В університеті вже знайшли італійську дизайнерську фірму, яка робитиме проєкт відновлення комплексу, і вони вже надіслали свої пропозиції.
Ну, з точки зору того, як тут будуть розташовані майданчики, які були, воно буде так же. Але сама будівля буде зовсім інша. І вона буде легка, вона буде прозора. Ну, я вважаю, що все ж таки нам вдасться знайти гроші для того, щоб реалізувати цей проєкт.
На відновлення басейну пішли і державні, і власні кошти університету.
Держава надала 2 мільйони гривень на відновлення зруйнованих будівель. 1 300 000 ми направили на відновлення спортивного комплексу, 600 тисяч направили на відновлення нашого навчального корпусу для іноземних громадян. Безумовно, цього було явно недостатньо, тому 3,5 мільйони – це той додаток, який дав наш університет, свої кошти, плюс кошти тих, хто нам допомагав.
Повне відновлення може приблизно обійтися в 10-15 мільйонів доларів, припускає ректор. Щодо строків жодних прогнозів робити не наважується.